Так, народ, значить, розпочинаємо відео не з того, що задумали. Блін, Васильок, а цей не зарядився.
Який маленький?
Великий. Розряджений. І зразу виключається.
Да.
Красний мига, бач?
А.
Не функціонує. Е, этот, значить, що, народ, розпочали ми збирання кукурудзи. Не показував вам весь цей процес. Давай, Васильок, ну, налаштовуй нашу імпровізовану кухню, розкладаємо столик. Е, що я хотів сказати?
Ясно.
А, не знімав відео, тому що телефон був сівший. А в наше время, ви знаєте, телефон це таке вже, як ото говорять, без бумажки ти букашка, оце таке саме зараз з телефоном. Тобто все те, що утверждає лічність, якоби е, потрібно, щоб було. Там тридцять відсотків було, я не починав знімати. В общем, що у нас? Такі ось неймовірні дракони. Зараз ось я цей фонаря. О, бачите, видніше. Це який там?
Лексіон шістдесят сім два нуль.
Оцей, да, точно, наверное.
А той п'ятсот п'ятдесят
А цей п'ятсот вісімдесят плюс, якийсь кучерявий, коротше. Я стою гружений е, з кукурузою і завтра з утра повезу. Зараз ми будемо вечерять, бо ми за сторожа сьогодні. Оце я, щоб ви понімали, проїхав раз в одну калюжу. І номерів не видно. Це раз, бо я раз другою дорогою був, поїхав. Коротше, хана, дорог нема. Дощики були, в калюжах все пооставалося. Ну, отут, отут, з цієї сторони, ми робили дорогу, грейдером горнули. Во, бомба. До твердого щесали. Було, я не знаю, калюж у нас тут, мабуть, штук шість чи сім, то залишилося, тут уже взагалі майже висохло, і там дві такі невеличкі, незначні, а раніше вони були существенні. То грейдер — це тема. Значить, що по врожаю? Убираємо ми. Е- Почали вони з ділянки, де була оранка. По, слі... по словам комбайнера, врожайність десять, менше десяти не опускалася, максимально, що було, п'ятнадцять з копійками, це по комбайну. Калібрований він там чи не калібрований, не знаю. Е, гібрид RAGT MAXSATAK, висів шістдесят п'ять тисяч. Це у нас тут попередник кукуруза, е, оранка, е, класика, ну то все як має бути. Посів, а, ще ж безводний вносився, то лі сто десять, то лі сто е, літрів на гектар. Е, волога вісімнадцять дев'ятнадцять, це те, що ми возили. Потім перейшли оце вже вони на Пшеницю, де була, де було дві дисковки, бороновка, там оце культивація, все. Коротше, мінімалка, скажімо так. Е, ну, не перейшли на рівні вже гони, де буде і соя. Е, тут слабше говорять, що сипе, хоча ми вносили кас аплікатором. Ну, завтра вже більш конкретніше про це все діло розкажу, що до чого, як. Е, що там на, на КАМАЗі? Пошліть, покажу кукурузку. Волога, конечно, конечно, інтересний такий момент. Це R G T MAXSATAK ФАО двісті п'ятдесят. Ух ти, ё-моё, це тут таке. Тонн одинадцять з копійками, чи може дванадцять. Малувато насипали. Ну що є? Кукурузка. І опять, слухайте. Що з дев'ятнадцятої, ой, двадцять першої вологою вона цокотить. Щось вісімнадцять дев'ятнадцять вона цокотить. Оце отак. Ми, значить, що? Настроїмо нашу імпровізовану кухню, освітлення, все тут у нас є. В общем, полянка, все як має бути. Що ми там зараз картошечку подогріємо.
Да.
Е, е, квашена капусточка, бутербродики зараз, ну, коротше. І в ночну смену е, охранять, скажімо так, комбайн. Так що все. Нам приємного апетиту, хто там снідає, обідає, вам також. Як там? Смачного вам і нам. Зустрінемося вже завтра.
Смачного нам, смачного.
Не забувайте, лайкосик з вас, відосик з мене. Так, народ, добрий ранок всім. Значить що, відправляюся на сушку. Промили ми на КАМАЗі все, що може бути причиною зупинки. Вроді би все чітко. І вирушаємо на сушку. Комбайнерів ще немає. Ну, в процесі, поки я вернусь, вони вже появляться. І будемо продовжувати збирати кукурудзу, кукурудзу. Так що що, далі про кукурудзу, не перемикайтесь. Так, народ, ну що, значить, приїхав я з підсушки, один камазик з прицепом уже поїхав, другий он ще стоїть, плюс я. Вчора ще була фура, але сьогодні поламалася. І десь мазик п'ятисотий теж десь щось непонятно, не доїхав. <coughs> Коротше, хотіли ж ми оцю ділянку залишити під прямий посів сої, щоб у міждурядочку здійснити посів. Ну, так як у нас пройшли дощі, земля м'якуща, після комбайна самі бачите, які сліди. Соответственно, зараз тут КАМАЗи ми їздимо по полю, тому що е, вони розкошували, якщо він буде ходити до краю, тоді не докашуватиме до того, щоб висипати. Тобто є геморой. Вони розкосили таким чином, щоб їм туди, е, оттуда, сюди, назад і висипається. І це ми вчора косили так. А так отут ось залишилося, ну, туди до ярка порозкошували, в общем, собі займаються комбайники. Комбайнери знають, що треба робити. Пишіть, кукурузку покажу. Це тут ще в нас по оранці, оце тут ще оранка. І внесення безводного.
Міждурядка, до речі, тут чистенька. Це ось менший. Ну, воно дві в кучі ось висять. Мене там хоч не задаве. То гарні качани. Все-таки, мені кажеться, оранка. Оранка в будь-якому случаї виграє. В будь-якому случаї. По врожайності. Але питання стоїть на сіка. От на сіка. По прямому ми зібрали, де нічого не робили, не скакали в тракторі, не орали, не дискували, нічого не вносили, ми зібрали вісімдесят два і сім. Отут на момент виходу відео, може я і знатиму інформацію. Якщо знатиму, напишу в першому коментарі. Якщо не знатиму, скоріше всього, що не знатиму. Е, даже бункерної. Хоча хотілося б знати. Коротше, якщо узнаю, я напишу. І якщо це для того, щоб, допустим, там вісімдесят два і сім, то тут треба собирати сто з плюсом, щоб, одмінусувавши затрати, оце все діло вийшло на те ж саме. Да? Я за бункерну вагу говорю, не за базу, не за базову вагу. То може все-таки прямі посіви мають право бути. Задумка тут якова, що зоримо, задіскуємо спочатку, зоримо, бо по прямому наніматимемо все одно сюди Лемкана, бо я чотирьохкорпусним, тут буду дві неділі оратися, а Лемкін приїде, за сутки все виоре і поїде. Е, але треба здискувати, тому що не заоре воно так, як нам хочеться. Е, я бачу візуально оранку, де після сто плюс центнерів орав Лемкін, теж є кукуруза зверху, є кучі, а це мені не сильно нравиться, нам не сильно нравиться. Так як тут буде соя, треба качественно підготувати е, цю ж, скажіть, я скажу, площу. По висоті потеряла вона вже і свою мітьолку. Таке, на витягнуту руку. Ну, опять, це на пагорбі. Це ж тут горб, по сравненню там, де йде дорога, тут горб. Ну, тим не менше, і качан, бачите, нижче, навіть, чим попередньо показував. Ну, нормальні качанчики. Це є путь вірінок. Чого так такий манюнький? Цей чуть більшенький. Ну, мені нравиться, от що в R G T. От. Дивіться, як запилені качани. Цей не будемо брати. Оцей, дивіться. Вони порівняно недовгі, але вони такі масивні. І до кінця запилені, тобто по-своєму цікавий такий качанчик. Напоминаю, це в нас тут R G T MAXSATAK. ФАО двісті п'ятдесят. Висів шістдесят п'ять тисяч. Отуда, он за чорне. Отам, бачите? Е, кукурузи воно ще, а потім чорне. Там ще треба прокосити буде жаток з десять. І Тоді вже стаємо на рівне, де попередник з одної сторони пшениця, з іншої соя. І там носився кас, там не було безводного, там було дві дисковки. Коротше, затратна частина така сама, як і тут, по обробітку ґрунту. Але там був кас, а тут був е, цей, безводний. Подивимось для порівняння. По пшениці в бур'яні дужче. Тут ось по цьому, по оранці чотче, краще мені, мені більше подобається, вообще поле ідеально чисте. По пшениці є момент. Ну, по пшениці сухіше. Все-таки дисковка є своє. Е, там тоді соя, ну соя, мені кажеться, насада все-таки, ну, буде краща врожайність кукурузи по сої, чим по пшениці. Оце ото. Висипають, добивають он прицепа, і комбайник буде, ой, камазик буде перти. Тоді мене вже дожахкають, і я поїду. Чуть-чуть простаюватиме, простаюватимуть комбайни, тому що немає вивозки. Я ж кажу, фура репнула, а мазик щось не доїхав. Красота, з двох стволів сиплять, да? Ото так, народ. Переїдемо тоді вже туди, тоді вже засніму далі, що там. Тут отака обстановка. Печуть комбайни, оце дивлюся, ні гори, ні низу їм. До речі, оце зараз іде сюди п'ятсот вісімдесят плюс. Він, оказується, роторний. Там ззаді два ротора, ми вчора з Васильком там лазили. А в тому той клавішний. Що то так? Ну, цей мені якийсь більш симпатичніший. Більш мені подобається. Зараз висипають мене, я поторохтів і кукарекають. Щось якась мряка почалась непонятна, таке, блін, похолодало. Уші мерзнуть. І ніяк ти його це все діло не переведеш на прямі посіви, або треба якісь сіяти окремі поля, е, діляночки, вірніше, в тому плані, щоб убирати раніше, щоб не було цих колій. І тоді, може бути, щось і вийде. А так ні. Техніка по полю, не то пальто. Помив, фари, все, протер, номера і опять по калюжі проїхав торба. Грязний як сволоч. Ну, два моста є два моста. Вчора е- сіла була фура.
Ну, як про та фура ж, мабуть, назад. Це оці, що в Ерідоні китайські продаються. Сітрак, не сітрак, не знаю. А воно ж машина двохосна, а прицеп одно, одне колесо на осі. І загрузла, стала, приїхав Джонік, витягнув. А камазики кло-кло-кло, всього зверхом. Та, нервно, зараз оце якраз я і повний буду. Камазик, два мости, он возять з прицепами. Незамінима получається поки техніка. Або фури і перегрузчик. Правильно ж? Виходить, що так. Покажу процес чуть-чуть. Цей п'ятсот вісімдесятий солярочки їсть більше, ніж той. Так що дозаправляємо. Набрав шістсот літрів, двісті сорок три вже залили. Все цивільненько, рекламка, контакти кому треба. Все ось працює, перекачала вже ось півтори тони. Це іменно оця шістсотлітрова, шістсотлітровий єврокуб з оцією всією апаратурою. На комбайна ось хватає шланги, не знаю, тільки скільки, п'ять метрів чи шість тут, ну, работає, бачите, все чотенько. Оцих хлопців рекомендую. Потихонечку собі заправляється. З логістикою транспорту чуть-чуть проблема, комбайники простаюють. Ну, нічого. Зараз про кукурузку пару слов розкажу, дозаправимося. Так, значить, що по кукурузі? Я був відсутній, ми збирали сою, то вже далі відео побачите. То ситуація тут яка? Якщо на оранки було менше десятки, комбайн не показує, він не откалібрований, тобто показує не точно. Менше десятки не було, і саме більше було там щось п'ятнадцять, вроді би з копійками комбайнер казав вчора. То батя проїхав, виходить, по пшениці вісім десять показує комбайн. Переїжджаємо туди на сою десять дванадцять. Оце показує комбайн. Маємо, що маємо. Отакий результат. Цікаво було, що це ж тут все вносився кас аплікатором. Тобто посів без добрив, дві дисковки, бороновка, культивація і не було ніяких азотних добрив. Крім касу аплікатором, ось сюди отак двома робочими органами по підрядок. І є, виходить, оттуда експеримент. Ну, опять, я ж сюди не попаду і ніхто це не зафіксує. Е, що? Оце все зроблено. З того краю іде зроблено, але отам по сої припічок, там не було касу. І то есть, якби проїхати з комбайном на оцей весь гон і потім вернутися по то, можна було зрозуміти дію каса, чи він е, є толк з нього, чи немає. Я думаю, що є в будь-якому випадку, тому що без добрив по дисковці, е, ну, сумніваюся, що щось би такий результат би давало. По-любому кас дав свою е, якусь функцію, він виконав. Тут ось по дисковочки качанчики бачимо, естественно, менші. Тут безспорно, ніхто спорить не буде. Ми це все прекрасно розуміємо, так як пшениця, в принципі, не найкращий попередник Хоч і земля вроді би відпочиває, але ви самі бачите, і я ось бачу, що качани на порядок менші. Тут ось взагалі бздюха, тут теж невеличкий. Такі, такі ось, помірні. Бачите, крупних по локоть немає. Оце отакий результат по, по дисковці. Понятно, що це все понятно. Ну, е, зрозуміло було, що по оранці буде краще. Але не факт, що по дисковці, дві дисковки, культивація, е, бороновка і аж тоді посів. Дасть кращий результат, чим по сої, прямий посів. Якось так. Соя є соя, хто б що там не розказував. Так, я поїхав грузити сою, на цьому завершуємо. Про кукурузу, про цю ділянку. Е, та ні, ще може щось буде, ще може щось підсніму. Так що е, поки на паузі. Так, народ, ще й вспів. Значить, процес іде, осталося вже понти. А ми тільки що ганяли з Васильком по гриби. Прикиньте, це їздимо, хто зна куди, шукати ті гриби. Ось, по посадкам вішано, чотири пакета великих насобирали. Ну, не про гриби. Значить, дивіться, це якраз от косили хлопці з краю в край, це ж е, рівна, що йде аж до тої посадки. І з лівої сторони е, це тут аж е, не було касу. Ось можна посозерцати, що ми тут маємо. І отам уже це сто процентів він був. Зараз підемо туди. Це вже по сої, але не було касу. Пуцвірінок. Тоже такое себе. Ну, коротше, те, що я показував, це ось на порядок менше, бачите, да? Переходимо сюди. Наша мряка сьогодні така, що я тебе дам. А тут ось на порядок товстіший. Тут ось більший, ніж там, ну йо-моє. Оце ось, ну це понятно, не без урода, як завжди, да, кажуть. Ну тут більше. Оце, оце і, і думай. Тобто моя думка, що кас потрібен. Ще якби е, дробно, наприклад, під культивацію, а потім ще і е, в міждурядочок. Це була б бомба. Це отак. Так що робіть, як то говориться, самі для себе висновки. І ваше рішення буде саме правильним, яке ви приймете. Йо-моє, куди ти їдеш? На край. Тут уже ось понти. В цей КамАЗ не влізе, зараз другий приїде і все буде по красоті. Волога, я думаю, сьогодні на процент більша, тому що мряка з утра самого таке мрячить, ні туди, ні сюди. Ну, чекати немає що, тому що обіцяють дощі. Будуть вони сильні, не сильні, не знаю. Будемо бачити.
Да, цурупаля, решток, жах. А після сойки їду, там піонер у нас на углу. Все рівнесенько, заходжу в діагоналічку, чирк, посіяв, ноль затрат, максимум прибутка, все. А тут треба тепер ще потрудитися. Ну нічого, виорем. А тоді вже перейдемо на цій ділянці на прямі посіви. Років два-три соя, потім кукуруза, оранка. І буде воно економічно все плясати. Так, що, народ, на цьому, мабуть, збирання кукурузи завершуємо. Тобто, е, що ми? Ось зака- заканчуємо. Вологу говорив, ну може сьогодні чуть-чуть більше. Та волога. Врожайність все одно я не узнаю. Це вже потім десь в якомусь відео скажу. Так що всім пока, дякую за увагу.